Ось такий, друзі, прекрасний ранок. Отакі прекрасні краєвиди. Повертаюся з риболовлі, піймав дві рибки. Кльов дуже слабенький і розвідую нову місцевість. І просто от на такому перевальчику, чи як його, на пагорбі такому при дорозі, тут стоїть вода. Я не знаю, де тут резервуар з тою водою, але прісна вода. Па-бам, тече вода. Прийшов, вмився, набрав води. Я йду зараз дивитися одну локацію, тут неподалік, куди теоретично можна заїхати і там стати наметами. І ось вода, це неподалік від цього місця, і це між Караозом і Мавікентом. Тут Караоз, я йду в сторону Караоза, Мавікент за спиною. І там наш кемп, ну, де ми стоїмо зараз, там, де всі вани стоять, кемпери, каравани і так далі. І ось я зараз іду, тут така дика місцевість, є галявина. Я так видивився, куди можна заїхати. Сподіваюсь, це реально. От. Ну, в принципі, при дорозі, ось уже таке друге місце, прям при дорозі, куди можна заїхати машиною. Отако нирнути. Поруч вода. Ось тут, якщо просто в машині ночувати, тако заїхав під сосну. Багаття. Сміття, коротше, да, прибирати українцям є що. Але сюди можна заїхати, тут можна, в принципі, собі намета поставити. Або просто в машині заночувати при дорозі, але з шикарним краєвидом і з риболовлею. Там знизу всюди каміння таке просто. І риби там кишить. От тільки вона зараз не клює. Чомусь не клює. Може, такий період. Не можу зрозуміти. Ну, не тільки у мене. Сьогодні місцевий турок теж пішов на риболовлю і теж піймав одну рибку. Я дві піймав. Я піймав калкана і рибу білку піймав. От. Але пахне хвоєю. Весна. Середина грудня майже, але тут весна. Тут все тільки розпускається, всякі квіточки, все, тільки-тільки но оживає. Бачите, а оце вони всі, оце вже відцвіли. То це буде такий бутон з квітами. Сподіваюсь, ми побачимо, як це буде. Ось він почався спуск з дороги до цього місця, і я вже вгледів прямо з дороги, що там стоїть кемпер. Тобто сюди заїжджають. І навіть я вгледів трубу, труба, яка йде до того крана верхнього, вона йде звідсіля знизу. Тобто тут облаштоване таке місце, тут навіть сміттєвий бак стоїть. Ну просто не знаю, для мене це просто... Тут немає, звичайно, пляжу якогось такого галічного, але це просто для мене, як для рибака, ідеальне місце. Взагалі. І тут нікого. Один кемпер стоїть, Фіат. Тут тераси, тераски зроблені. Взагалі. Просто космос, а краєвид.
І пташки співають. Ха-ха! Супер. Взагалі, якщо хочеться отак от спокою, тиші і зима, то це сюди. Взагалі. Дивіться, ось тут, правда, болото після дощів, але чікс під один кемпер, під одну машинку. Літом, мабуть, тут, звісно, двіж Париж, але зараз просто космос. Взагалі. Дуже мені тут подобається. Прям неймовірно. І це оливки. Оливковий такий гай. Взагалі. Тихо, спокійно. А там, я так розумію, душові. Або туалет, вон там щось таке синеньке. Тут, звичайно, калюжі, глина, грязюка після дощів. На пляжі у нас там такого немає. Але прям мені дуже подобається. І посаджені ще оливки. Оливкові дерева. Супер. Ось тако можна запаркуватися прямо над прірвою. <laughs> Тудух. Бабам. Прямо над прірвою можна встати. Супер. А кемпер це, до речі, польські номери. Поляк приїхав. Бабам. Вау. Просто космос. А вон там граються дві білки, бігають. Сподіваюсь, їх видно. От коли рухатися починають, одна і друга. Дві білочки. Сьогодні така сама приходила до мене, коли я рибачив. Я таки вполював сьогодні свій перший трофей. Групер кіло 200, друзі. Причому вийшов він на мене в лабешник, і я прямо поцілив його і прошив аж ось сюди в хвіст, отако пройшов гарпун. Коротше, отакий уловчик у мене. Три групера і риба-білочка. Уже є що поїсти, буде уха! Ха-ха! Сідає сонце, а я починаю смажити своїх груперів. Вах-вах-вах. Будемо їх зараз на пательню кидати і смажити.
Їдемо з самого ранку з Мартою за продуктами. У нас знову закінчився газ, вже другий балон випалили. А перед нами сніжні вершини. От вони які взагалі. Не віриться, тому що у нас тут 25 знизу в день, а там зверху сніг лежить. Марта в мене взагалі любить ходити за покупками. <laughs> Купила, мені здається, ну так, на пару днів. <laughs> Добре, що мама не з нами. А що у нас на вечерю? Па-бам! Вау! Картопелька і плавлений сир. А ще для апетиту гарний краєвид на море і сонце. А ще сьогодні 13 грудня, на дворі дуже тепло, 25 в тіньочку і під 30 на сонці у нас. Коротше, цілий день купалися, плавали, засмагали.
I go see if I have another one. Je vais voir maman, je vais voir. Ah. Regarde. La vraie note.
Сьогоднішній уловчик на сніданок Firefish, риба-білка. Ми йдемо на прогулянку. З нами донька наших сусідів швейцарців. Йдемо по таким кущикам, виходимо на дорогу і йдемо дивитись ті місця, де я рибачив, які мене дуже захопили. Хочу їх туди зводити, там де ця печера, нависаюче каміння, схоже на язик троля. Коротше, туди йдемо. Ось ми прийшли на цю локацію. Вон за марками ця нависаюча скеля. Взагалі, шикардос. Ще й собака з нами ув'язалась. <laughs> Вау. О, пролазимо.
В інший вимір.
В інший вимір попадаємо. Печера.
В лісі назбирали дрова для багаття вечірнього, для вечірніх посиденьок. І повертаємося назад через пляж. Повертаємося з дровами. Смажимо нашу firefish, рибу білочку після прогуляночки. Кайфуємо тихо, спокійно. Ай, погодка чудова. Сьогодні мій сусід турецький запросив мене на полювання разом з ним. І на цьому відео я добуваю крилатку з-під каменя. Він знімає мене на свою камеру, тому що моя вже перестала працювати. От, і він мені показує весь процес. Ну, тобто я її підстрелив, він каже: стріляй, я тобі покажу, типу, як з нею працювати. Я її підняв на поверхню, передав йому. Він дістав свої ножиці, обрізав їй все пір'я і віддав мені, каже, чіпляй на кукан. Типа, no problem. <laughs> Він так постійно робить, і тим самим він навчив мене, от, як з цими крилатками мати справу. Тому що я їх стільки бачив, і великих, гарних, от, але боявся їх чіпати. А вони, виявляються, дуже смачні. Я про це чув, я про це знав. Дивився якісь відео, але ніхто не показував і не розказував, як з ними взаємодіяти. А все елементарно просто. Треба просто її підстрелити акуратно, не торкаючись на гарпуні, обрізати все колюче, от, її теж умертвити. От, і все, можна чіпляти на кукан і без проблем. У неї практично немає луски. От, там просто шмат м'яса, відрізаєш голову і дуже смачно, не гірше групера. Ось він мені демонструє, що все, типу, боятись нічого, можна тако торкатися і без проблем.
Чужі сліди і на мить втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле ти моя, холодом морена, але непокорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивишся на кошарю, там овечки покотилися, ягнички народилися.
Feliz Navidad. Feliz Navidad, prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart.
Так, ми тут з песиком відпочиваємо на бережку моря. І з Мартою. А он, а там Віталік з Марком на вершині така скеля. І он там на вершечку Марк палку свою крутить. Оно, оно, оно він. Вау! Так, у нас тут цікава гра. Треба збивати ці штучки, дерев'яні такі стовпчики. І вони збивають наші, а ми збиваємо їхні. Ось наші ще ж зовсім не збили, а їхні ми вже трошки збили. Це французи привезли таку гру. Дуже цікаво.
Отак от замість смартфонів люди грають всякі цікаві ігри на свіжому повітрі. Так, ми виграємо. Нам залишилось збити одну. О, так, Марк кидає. Давай, давай, Марк, давай, давай. Гу, не попав. А їм залишилось ще багато збивати. Ми виграємо.
Поки діти грались, розважались, у мене було полювання. І у мене сьогодні нові риби, яких я ще не полював. Це крилатки. Я їх багато разів бачив, показував їх уже в відео підводних. От, але тепер я вперше почав їх полювати. Для цього потрібні ножиці, які мені дав сусід. Я тепер хочу поїхати купити собі ножиці, щоб я без проблем міг ними займатися. Це окунь, групер якийсь. От, а це дві крилаточки, одна і друга. Після того, як я її підстрелив, їй треба просто все пообрізати. Все пір'я, всі голки, все треба обрізати і без проблем можна чіпляти на кукан. От, і далі плисти, добувати рибу. Коротше, такий у мене уловчик сьогодні. І я почав стріляти крилаток. І ми вже готували одну, і була дуже смачна. Вона по смаку, сказав сам турок, каже, вона не гірша, ніж групер. Тому отак от. Ростемо, прогресуємо. Але, на жаль, більше я підводних зйомок знімати не зможу, тому що коли я збирав намета і витрушував <laughs> сміття з нього, в карманчику лежала камера моя підводна без бокса, і вона впала на камінь, і щось у неї там заглючило, коротше, вона перестала працювати. Дуже шкода, але боюсь, що підводних зйомок уже, мабуть, не буде. Зато буде інша зараз рибалка. Он там на камінчику, коли захід сонця, вже сонечко якраз зараз он сідає в хмару. До речі, на завтра обіцяють дощ, ой, як не хочеться його. То з того камінчика ловиться firefish, риба-білка, її тут називають ще так. То я зараз беру байдарочку, пливу туди і буду продовжувати ловити там. Телефон, звісно, я брати не буду. Єдина камера, яка в мене лишилася, тому що там треба перепливати, вилазити, ще утоплю. <laughs> То й взагалі не зможу відео вам робити. Тому отака от історія. Раптом у когось валяється камера, не потрібно, <laughs> то можете пропонувати. Буду думати, колись я, ну і взагалі колись у мене була GoPro 2, от, потім оця Соня, Соню це колись подарував нам підписник, от, ну і тепер уже ніякої. Тому будемо думати, або її відремонтувати якось спробуємо, або вже будемо думати про нову. Отака от історія. А зараз уже темніє, тому час вирушати на нову рибалку.